Коли губиться шлях. Про управління станами, справами та обставинами. Світ працює як система дзеркал. І зворотний зв'язок мого світу співвідноситься з лицьовою своїми законами, які і описуються в мудрих текстах. Як тільки губиться дещо головне, виникає потреба користуватися такими поняттями, як людяність, сумління, совість, доброта і справедливість. Цим головним є великий шлях, великий закон. Поки він проходить через спільноту, воно керується природніми законами, де усе з'єднується один з одним так щільно, що не виникає щілин та тріщин, які вимагають постійної заливки їх скріплюючим розчином моральних понять. Шлях існує лише доти, доки ти по ньому йдеш. Як тільки перестаєш йти, шлях починає пропадати, зникати. Потрібне знаряддя, з допомогою якого чи яких зможеш утриматися на шляху, зберігати цю видимість вселенської дороги. Такими знаряддями і стають моральні цінності, людяність і совість.
дозволяють як з допомогою жердини балансувати на найтоншій ниточці колії шляху, який з'єднує двоїстість вічності в єдинство людського життя. Мудрість та розумність повинні зберігатися з внутрішнього боку світу твоєї свідомості. Їм не потрібно виходити назовні, тому що коли вони починають виходити назовні, вони одразу псуються і гинуть, подібно до глибоководних риб, яких викинуло на поверхню. Зовсім інша щільність. Як тільки мудрість виходить назовні, одразу вона перетворюється на свою протилежність, вірніше, стає поганою грою, лицемірною спробою зобразити себе на лиці. Такого бути не може. Мудрість не може бути виражена зовнішніми вчинками, поведінковими устоями, ну, звичками, не знаю, обмеженнями якимись та іншими людськими хитрощами та жалюгідними спробами зберегти та ухопити невловимий потік, пружні струмені, найтонші нитки буттєвої тканини. Необхідність керувати відносинами в роду, в сім'ї виникає тоді, коли починається розлад. У нього є різні міри розвитку.
І коли усе ще не розвалилось, добре його підклеїти повагою та любов'ю. Тобто втрата відчуття шляху призводить до того, що дійсність людського поля починає постійно руйнуватися та розповзатися. Вона вимагає різного роду зміцнювальних заходів. Нічого не вдієш. Такий ось рельєф. Періодично річка розливається. Краще мати систему іригаційних споруд, дамб, каналів та шлюзів. Тоді стан зберігається там, де воно має бути. Тоді річка не розливається, і не потрібно нічого називати складними тонкими поняттями. Як тільки країна опиняється в стані смути і хаосу, тоді і виникає потреба в вірних слугах, тому що в більшості голів зникають і вірність, і служіння. Якщо всередині цього немає, потрібно старанно демонструвати його зовні. Тож в часи безладу, як багато з'являється героїв та вірних слуг. Переклад. Щойно втрачається великий шлях, в той самий момент з'являються людяність та совість. Коли губляться мудрість і знання, тоді з'являється штучність і навмисність.
Втрачається лад в шести родинних відносинах. Тоді з'являється шанобливість до старших і любов до молодших. Лише виникає смута в країні та сім'ї, і тут же вірні слуги звідусіль з'являються. Роздуми на тему. Звичайно, завжди хочеться думати, що шлях твій нікуди від тебе не подінеться, і можна так думати доти, доки не виникають відповідні обставини, які вимагають твоєї негайної участі та виправлення. Тоді цілком слушний час відзначити, що шляху вже немає. І йти по шляху тобі зовсім ніколи, адже усе вимагає плоті і крові твоєї, зусиль твоїх, повної самовіддачі, зосередженості, натхненного старання, зануреної участі. Кидаєш ти в тартарари думи свої про шлях і намагаєшся, добуваючи золото внутрішньої правди на нескінченних калимських просторах, занедбаних та необжитих просторах людських непорозумінь, і золото, добуваємо тобою, будучи вищою цінністю, називається добротою, людяністю, справедливістю, самовідданістю, почуттям обов'язку, і роблять із цього золота цінні гирки всілякі, відвіси та противаги, які дають тобі можливість зі всією своєю старательською бригадою, не знаю, старатель, є якийсь варіант український, старатель?
Старательство, то есть твои помощники, которые с тобой.
Ну, старатель Google не перекладає, так і є. Так і буде старатель. Родовою, сімейною, народною, рідної країни, загальнолюдською та навіть особистою. Бо хіба ти один на цьому святі життя? Всередині завжди шум і гам, з'ясування відносин усього з усім. Тобто разом з усіма ловити рівновагу на тонкій ниточці шляху. Колії, можна сказати, да? Тільки треба не забувати, що шлях губиться саме тоді, коли він знаходиться. І якщо виникає потреба говорити про шлях, значить його вже немає. Ніщо так не виводить шкідливі прояви цього самого шляху, як слово. Бо справжнє, істинне слово було тільки одне, і було воно на початку, і було воно до Бога, і було воно Богом, і було на початку. Потім було вже ще багато чого. Хотілося, звичайно, успіхи закріпити, як і зараз мені хочеться саме цього. Але відбувається зовсім інше. Як то кажуть, це вже зовсім інша історія. Тож, друзі мої, я чисто своїм внутрішнім, до своїх внутрішніх звертаюся. Звичайно ж, нам без доброти та справедливості, без совісті та людяності, ну ніяк не вибратися з лабіринту, в якому запуталися витратилися, вичерпалися наші душевні сили, сліди загубилися, тільки такими дороговказами, без жодної іронії, зірками можна шлях освітити. Та не варто забувати, що він від цього не з'явиться, наш шлях. Як я вже сказав вище, найкращий засіб бути на шляху – це по ньому йти, не втрачаючи зусиль по підтримці міри рівного кроку. Так і мірятимемо вічність своїми кроками. А кроки ці можуть називатися і справедливістю, і жалістю, і самовідданістю, і ще як завгодно. Не в цьому, друзі мої, знову до себе справа. Немає ніякої справи. Немає. Немаєчки. Якщо говорити про мудрість, то це, звичайно, велика сила. І вона не може бути виявлена назовні, не може бути пред'явлена. І взагалі їй протипоказана будь-яка явленість у явищах. Бо напрямок дії мудрості як сили прямо протилежний. Мудрість спрямована всередину, проти потоку пізнаючого духу. Вона пізнає цей самий потік духу в русі, вона перевершує дух. Це зусилля усвідомленої волі, яка призводить до зміни поля цілісного бачення. Зрозуміти ж дії легше, якщо розумієш, як за допомогою вітрила рухатися проти вітру.
Та саме розуміння того, як це робити, є розумністю. Тобто мудрість і розумність, вони ніколи не призначені для зовнішньої сторони твого існування. Якщо ти вчиняєш ці дії, вони обов'язково повинні бути постійними, адже безпосередньо пов'язані з вічністю та шляхом, то знаходишся всередині, а зовнішні потоки обставин, дій, відносин будуються природним чином, подібно до того, як складається візерунок вітрів, струменів в потоці струмка, рух крил метелика в сонячному промені серед зеленої трави, що приводиться в рух візерунком вітрів та диханням землі. Мудрість така. Якщо раптом вона починає виявлятися назовні, нічого хорошого не може із цього вийти. Вона породжує лицемірство. Ти ведеш в цьому типі усвідомлення дурну і бездарну гру, яка називається мудрістю. За допомогою цієї самої мудрості стираєш якісь цінності, але вже ніяк не зловити тобі польоту пружного струменя улюбленого джерела в лісі, не зловити відчуття крижаної води на тілі. Для цього мудрувати не треба. Для цього треба йти в ліс до джерела, пити воду, лити на себе, чай на ній заварювати. Ось і вся мудрість. Хоча, звичайно, можна про це поговорити, поспілкуватися про те, наскільки це корисно для шляху, вдосконалення духу, і що в здоровому тілі ми всі при ділі, або ще як-небудь. Така мудрість. Любов і повага, повага та любов. Знову йдеться про потік шляху, поки є шлях, доки є з'єднання нерозривне і міцне батьків і дітей, старших та молодших, часу та простору, добра та справедливості. Не потрібно розповідати байки про те, як корисно і правильно молодшим поважати старших, виявляти свою повагу в обрядах, а старшим ставитися до молодших з любов'ю, ощадливістю, турботою. Це і так є. Це тоді трапляється дуже точно, м'яко, красиво, спокійно та ненав'язливо. Забувати, звичайно, не потрібно, що за час, в якому ми живемо, і в часі бувають такі терміни, коли все розгладжується. Немає потреби думати, чому і навіщо, від чого і звідки походить ця подія. В Домострої написано, що православні повинні лікуватися постом, молитвою та покаянням. Але, ймовірно, для покаяння звичайному розуму необхідно мати опори у вигляді законів, які порушуються. Тоді з'являються і гріхи, в яких можна з повною підставою каятися. А якщо таких опор немає, то можна і померти, не покаявшись. Тож повага до старших, любов до молодших, доброта і справедливість – це все-таки електронно-моральні прибори, щоб керувати кібернетичною складовою свідомості. Тоді зникає природність, з'являється кібернетика.
Коли потік тече правильно, то він живе сам по собі. І слідуючи самому собі, ним керувати не потрібно. Але до нас це не стосується. Нас це не стосується, тому що наш струмінь дуже навіть неприродний. І неприродно виливається млявими краплями, застигаючи на льоту. У світлі усього вище сказаного, зовсім зрозуміло, що чим більше з'являється закликів до вірності, служіння, тим гірші справи в спільноті. Якщо потрібно говорити про любов і нагадувати один одному, підказувати, значить, що забувається, що почуття немає. Істинна любов і вірність не потребують жодних виразів, тобто позначень. Будь-яке позначення руйнує істину, хоча допомагає зберегти щось. Але про це поговоримо наступного разу.